Підготовилися?
Rostuk, ми, коротше, підготовилися, а ти все взяв?
Ой, блін, я забув вдома, коротше, я йду зараз возьму і вернуся до вас. І всім привіт, друзі, мене звати Rostuk, і ласкаво прошу на моє новеньке відео. Та. І сьогодні ми з вами відправляємося з жителями відправляємося, коротше, в похід. Вот я вже беру, коротше, оце, цей свій рюкзачок, от його зацініть його. Та, від одного до десяти. Від одного до десяти. Так, давайте, коротше, йдемо. Жителі, ви готові? Ви готові йти, коротше?
Rostuk, ми, коротше, готові йти, куди йдемо?
Ну, коротше, я, я пропоную йти туди от в цей ліс, коротше, тако недалеко відійти від деревні, коротше, і построїти від села, тобто, і построїти, коротше, там, ну, типу, кемпінг свій зробити, та.
Добре, Rostuk, відправляємось.
Давайте, пішли, жителі. Давайте, жителі, йдемте, коротше, вже треба йти.
Та, Rostuk, прийшли.
Добре, йдемте, я, я пропоную йти в ту сторону, коротше. Думаю, зараз біля якоїсь річечки там, чи біля якогось озера. Йдемте, коротше, зараз туди. Так. Так, давайте. От тут вот, жителі, ви там.
Та, Rostuk, ми йдемо.
Я вже, я вам теж взяв палатки, коротше, там поїсти, то все, коротше. І думаю, зараз буде вообще суперсько. Як ви думаєте, як, як в нас вийде провести цю ніч?
Та, Rostuk, що супер.
Так. Так, давайте, коротше, йдемо. От десь. От давайте от во десь поселимо, цей, типу, не поселимося, от во будемо, коротше, віддихати. Так, давайте.
О, супер.
Дивіться, коротше, жителі. Думаю, от у вас зараз місця, от, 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 коротше, зробимо. Ви бачите? Так. Тепер дивіться, я вам, коротше, взяв по білій палаці, вам підійде.
Та, Rostuk, але ми ж ми якось застряли один в одному.
Та нічого, жителі, давайте, вставайте тоді. Коротше, жителі, дивіться, коротше, я тако зараз взяв палатки, вам, вам будуть дво, двом білі, коротше, їх зараз оце дво поставлю, коротше. Як тут їх поставити? Вони щось не ставляться? Овечка, йди звідси. Во. От це ваші палатки, жителі, будуть. Так, і от, і от вон недалеко буде моя палатка. Вот. Тепер беремо, коротше, ліжка. От, я, я вам сюди поставлю за стелю. Жителі, ви чого так обернулися, не говорите?
Та нічого, Rostuk, ми чекаємо, поки ти зробиш.
Добре, я тоді тако роблю. Потім, що в мене ще в рюкзаку є? У мене є от такі во штучки. Зараз ми розведемо ще е, вогі... цей костер. Так. Так, тепер от от за бревнишки. Ну, жителі, чого ви так стоїте дивно?
Нічого, Rostuk, ми просто так от стоїмо, коротше. Ну, ну ти поняв, коротше.
Добре, жителі, зараз, коротше, беремо костер, чи ну, цей костер, коротше. Ну, типу, вогнище беремо і будемо зараз зефірки жарити. Правда, жителі?
Та, Rostuk, давай, виставляємо.
Давайте, жителі, давайте я тут ставлю. Так, супер, що ви вже відійшли, жителі, ви великі молодці, тепер я ставлю, коротше, от сюди вогнище ставлю, щоб ми змогли загрітися і то все. Правда, жителі?
Добре, Rostuk. Ну, ми ж відійшли, зараз будемо, коротше, зефірки жарити.
Добре, тоді треба йти на охоту. Ну, типу, не на охоту, а чи щось це зловити, коротше. Я взяв собі алмазний меч, коротше, я йду за, за тими, за баранами, за баранами, тобто. Коротше, барашек іди сюди. Давай, от такого б'ємо, коротше, його. Ова. То ви не зважайте звуки, то просто той. Ну, то не зважайте просто звуки. І тепер давайте отако зараз пожаримо, коротше.
То, конечно, будемо, Rostuk. Ми, звичайно, будемо м'ясо. Як то так, без м'яса?
Добре, жителі, треба зараз вже чуть темніє, як ви бачите. Зараз ми, коротше, зараз будемо лягати, коротше, спати по чуть-чуть, бо вже темніє, бачите? Бачите? Ну добре, сідайте, коротше, зараз от сюди, от, як я. Ова, я сів, коротше. І, коротше, зараз будемо та й жарити м'яско.
Добре, Rostuk, давай.
Давай. Ну, щось не жариться? Чи жариться зараз? Давайте, давайте оцю їжу пожаримо. Так. Ну це, це типу я відкрив. Ладно, зараз такого шаримо, все, давайте. Так, жителі, ну прикольно. Коротше, що ми м'язком, коротше, так от.
То, Rostuk, мені теж подобається. Ну дивись, нам вже треба йти спати по чуть-чуть, ну, ну ти розумієш. Похід це така штука, що тобі треба чуть там половити здобичі, а потім іти спати.
Ну та, жителі. Зараз, коротше, йдемо спати, о, там щось світиться, я навіть не замітив. Ну, коротше, жителі, давайте йдемо спати, тоді а завтра, коротше, все будемо далі робити і жарити м'яско. Все, давайте, жителі. Я заходжу в палатку, та й все. Ой, йо-моє, та що ж то таке? Ніяк не можу заснути взагалі. Так, все, друзі. Я щось не можу заснути, жителі вже відробився.
Ой-ой-ой. Ой, ізумрудики.
Так, друзі, давайте зараз підемо, коротше, я не знаю, що поробимо. Мені щось дуже не спиться. Костер ми вже погасли, коротше.
Ай, поможіть, поможіть.
Це хто кричав? А ну йдемо туди. Там щось, щось світиться? Чекайте. Я не знаю, що там світиться, коротше.
Поможіть.
Хто що там світиться? Це що, хрест? Це золотий хрест, дивіться. Це що таке вообще? Що тут робить золотий хрест? Це реальні золоті блоки. Що вони тут роблять? Ще не розумію.
Ще що тут таке вообще? Що тут золоті блоки роблять? І хрест якийсь такий ось стоїть.
А, поможи.
Та хто тут там кричить, йо-моє? Ей, хто тут кричить? Вам треба допомога?
Та, та, ми тут, ідіть сюди.
Так, де тут якийсь житель, не знаю. Тут, ну, вроді нікого. Друзі, тут нікого немає. Не знаю, мені якось чуть страшно. Ну ладно, це не так важливо, коротше. Давайте, коротше, йдемо, коротше. Якийсь золотий хрест тут стоїть, мені якось стрьомно. Та що це ж за такий хрест, я не розумію, що. Ну ще що це за хрест, я не розумію, що то. Що він робить, що він тут стоїть, треба його буде прибрати якось. Так, друзі, мені щось то місто дуже сильно не подобається.
А, Rostuk, поможи.
Що, що, жителі, що, що? Біжу вже. Ова, ова. Де ви, жителі? Це ж, це, це, це що таке? Це що, жителі, чи що? Хто з ними таке зробив? Блін, тут, тут, друзі, я, мені, стра... мені страшно це говорити, але тут небезпечно. Вообще небезпечно. Тут страшно і небезпечно. Що з жителями? Йо-моє, може цей хрест винуватий в тому? Ой-ой-ой. І що мені тепер робити? Жителів вообще тепер немає. Що мені тепер робити? То, то той хрест винуватий. Так, мені треба зброю. Ой, бляха, не сюди зайшов. Мені треба пістолет, коротше, взяти вообще отакого. Щоб я був чуть той. В безпеці був, бо пістолет це мощна така штука. Ще. Е, куди факели ділися? То що таке вообще? Я не розумію того. То якесь то дуже стрьомно. Так, пушку в руки і йдемо, йдемо слідувати. Це. Це що таке вообще? Друзі, як тут ви думаєте, мені туди йти чи ні? Бо якось мені то вообще не подобається. Давайте зайдемо туди, коротше. Блін, тут такий коридор дуже страшний, я такі тільки в серіалах бачив. Так. Ідемо, коротше. Головне, щоб тут нікого не було, то. Та бо я, бляха, йо-моє, я мені, мені за жителів страшно дуже, коротше. І якщо мене ще не буде, то вообще буде ужасно. Давайте йдемо, коротше. Тут вообще дуже страшно, якщо чесно, друзі. Як ви думаєте, йти далі чи той? Ну, коротше, йдемо, мені все одно. Так, чувак, ти хто? А! А!